З вечором вас, друзі, з вечором. Починаємо зустріч, вечір з Ляшенком, і починаємо з ходу. З ходу. Військкомати. Багато, багато розмов, багато, багато, багато про військкомати. Різні направлення, від того, як повістки, від того, хто працює і так далі, і так далі, і так далі. Я хочу, хочу поговорити з вами на тему, а як повинні працювати військкомати в кадровому питанні. Кадровому питанні з воєнкомата. Це Т Р Ц, щас, територіальний центр якийсь. Ну, ми, ми знаємо їх як військкомати. Так от дивіться, на мій погляд, на мій погляд, ви ж бачите, зараз багато таких здорових у військовій формі хлопців, чоловіків, які ходять озброєні, екіпіровані, там, носять повістки, щось там роблять в воєнкоматі, туди-сюди. А ви знаєте, що пробив я? Якби я щас е, строїв кадрову політику в воєнкоматі. І я говорив це кому треба, але воно нікому, воно, воно нікому не треба, друзі. Дивіться. Ну, по-перше, керівник. Я вважаю, без всякої гендерної політики, без всяких образ, без всяких там, що е, зараз війна, просто в цей військовий час. В інший час це все може бути, не може, а повинно бути змінено. Так от, керівник повинен бути чоловік і діючий військовий. Реально, я так вважаю, діючий військовий чоловік, який має контакти, який має е, поняття, що таке фронт, який, який військовий діючий. Заступники, скільки б їх не було, один, два, три, я там різні відділення раніше були, зараз навіть структуру не знаю цих е, Т Р Ц. Я тож також вважаю, що це повинні бути чоловіки. Чоловіки, е, поранені пі- після військових, може, можливо, не поранені, можуть бути навіть і, знаєте, ну, чоловіки, які не можуть вже служи, проходити службу в військах, це, ну, ну, інваліди їх раніше називали, не знаю, як щас зараз це називається, не хочу, я не хочу нікого образити, але це так, які мають інвалідність. Ще раз, це не сексизм. Далі. Далі вся структура військкомата, відділення, начальники відділень, працівники, всі можуть, всі можуть і повинні, на мій погляд, бути з жінок. Там повинні працювати жінки, як військово зобов'язані, як вільнонайомні, як звичайні жінки вони можуть працювати, але щоб мали доступ до якихось таємниць і так далі, і так далі. Це можуть все робити. Всю бумаготворчу працю в військкоматах можуть робити жінки.
І очолювати ці відділки жінки, мабуть, військово зобов'язані, мабуть, маючи, які мають доступ до чогось. Тому ось це ж чітко. Далі, далі. Хто повинен носити повістки? Ось тут так. Якийсь небольший колектив, мабуть, три, чотири, можливо, п'ять, шість, можливо, дві групи. Це повинні бути чоловіки. Так кріпкі, так здорові чоловіки. І все. Чому у нас сімдесят відсотків в, в військкоматах це люди, які отримують військові звання, отримують військову зарплатню, отримують, будучи діючими військовими, працюють на тих посадах, де можуть працювати і інші люди. А ми не можемо знайти, де працювати, скажімо, людям пораненим, які пройшли реабілітацію і так далі, де працювати жінкам і так далі. Ось і все. Це мій погляд на кадрову політику військкоматів. Вона чомусь не працює, не береться до уваги, ніхто не, не займається. Ну, ну так. Друзі, я хочу подякувати наших людей, які допомагають нам, які допомагають каналу, які допомагають, я вже сто разів говорив, військовим. Це наші ось Артамонова Наталія, Андрейкова Світлана, щиро вам дякую, це наш постійний помічник і постійний наш партнер. Невідомий хтось був, перерахував. Петухов Андрій, це також партнер, це постійно з нами. Дякую вам, Андрій. І Тіщенко Н. Ось нема, не так висвітилось у мене. Щиро вам дякую за вашу допомогу. Щиро, щиро, щиро. Далі йдемо. Франція. Франція заборонила росіянам відвідувати Венсенський замок. Чому заборонила? А тому, що в цьому замку знаходиться архів Міністерства оборони Франції. Ось дивіться, не забороняла скільки років, а зараз, коли вже розпознають і у Франції починають розуміти, хто така Росія, хто такі росіяни, ні, не Путін, росіяни, не Путін, росіяни. Що це за народність, що це за е, плем'я, вони починають е, хаменутись, хаменут, знаєш, схаменіться, от схаменовуватися потроху. Е, Балтійці починають говорити всі, причому. Сьогодні е, президент Естонії заявила, що треба забороняти видавати шенгенські візи. Болгарія заборонила.
Приїжджа- туристичні, турист, туристичні візи і навіть візи для тих, у кого є там е- майно. Фінляндія заборонила. Потихенечку, потихенечку воно йде. Да, саме тяжко буде це Італія, Іспанія, Франція, Німеччина, але воно починається. А ось при перетині кордону європейського у росіян уже, уже вимагають показати або картку іноземного банку, тому що їхні банки не, не можуть бути платниками, і системи платіжні там Мир, ой, Мир це російська, що вони ввели, а Віза, Мастеркард, вони не працюють. Або показати інозе... або показати готівку, готівку. Тоді їх можуть пропускати. Якщо нема ні карти, ні готівки, то це ще й питання. Так що потихеньку вже і президент Зеленський закликав е- заборонити або обмежити, або призупинити поки що видавання росіянам, всім росіянам. Воюють всі, працюють, щоб на вбивство українців всі. Працюють всі, і кормлять, і шиють, і виробляють снаряди і так далі. Тому заборонити всім росіянам, обмежити, призупинити поки шенгенські візи. І це буде правильно, це буде чесно, справедливо, це буде по-людськи. Друзі, підписуйтесь на мій канал в Ютубі, підписуйтесь на мій канал в Телеграмі, Ляшенко Главне. В Ютубі обов'язково поставте лайк, дизлайк, коли ви дивитеся цю нашу зустріч, прокоментуйте, пере... розширте, поширте, роз... розкидайте. А ще нажміть обов'язково дзвоник, там є такий дзвоник, і тоді вам будуть приходити повідомлення, коли наша зустріч. А то я багато приходить, ну ось, е- коментарів, що ой, де ви були, я рада, що вас знайшла і не могла вас знайти або не мог знайти. Я вже думав, що ти закинув ці, ці, ці свої зустрічі. Ні, хтось по місяцю, по два не бачить. Ставте дзвіночок, підписуйтесь на канал і поширюйте. Дякую вам, друзі. Поїхали далі. Миколаїв. В ці вихідні в Миколаєві був довгий, була довга комендантська година. Довга. Ви ж розумієте, що таке комендантська година? Практично неможливо було виходити на вулиці. Миколаїв був пустий, а обстріли були. І за цей час, як повідомив мер Миколаєва Олександр Сенкевич, затримано сім, сім коригувальників вогня. Сім. Друзі, а їх там, повірте мені, в десятки разів більше. Але сім затримано. І слава Богу, і це класно. І менше вже буде, буде е, страдати е, цивільне, мирне населення. Тому що ці подонки, ці покидьки не будуть коригувати вогонь російської артилерії, російських літаків і навіть російських ракет, не будуть надавати дані, куди їм стріляти і кого, куди повинні летіти все це. Тут питання інше. Їх то затримали. Я думаю, я так думаю, що будуть ще, ще комендантські такі години, і будуть ще затримання, і будуть затримання колаборантів, тому що він там сказав, що підозри є, вони підозрюють біля чотирьохсот людей в цьому. Так от, ну що, тепер е- у нас що? Судді повинні їх випустити. Ну, у нас же так робиться. Ми затримуємо бандитів, ми затримуємо зрадників, ми затримуємо е- злочинців, судді відпускають. Беруть з них гроші, називають залог і називають те, що їм дати, і все. І вони виходять і знову продовжують ось ці зрадницькі дії. Це наш суд. Я про це вже говорив неодноразово. Так що чекаємо продовження, подивимось, що воно буде. Далі, друзі. Опитування в Росії. Ну, це багато російських там пабліків опублікувало і так далі, і так далі. Так от, я не знаю, як вони це опублікували, як це у них пройшло, як це у них можливо стало, просто не знаю. Ну, що п'ятдесят два в ітогі, в ітозі п'ятдесят два відсотка за продовження війни в Україні і тридцять вісім за мирні переговори, ну, а інші десять не могли відповісти або не хотіли і так далі. Ну, це вже, знаєте, якщо на початку було вісімдесят відсотків за війну в Україні, то п'ятдесят два це вже щось. Але, знаєте, мені пофігу, в общем-то, що вони менші, чому вони починають зменшувати за, за війну, чому збільшуватись за перемовини, там тридцять вісім. Чу... Знаєте, <clears throat> я просто бачу, що росіянам треба більше трупів, треба більше смертей, рідних, близьких, близьких. Я не знаю, треба більше посаджених в тюрму за хто там протистоїть війни. Їм це ось потрібно. Треба більше ненависть світу. Треба більше е, вихід з Росії підприємств, зупинка їхніх підприємств, зменшення доходів. Ось їм потрібно всього цього більше, більше, більше негативу, страждання більше. Ну все, всього їм потрібно просто більше. Може тоді щось буде змінюватись, може тоді вони будуть розуміти. Хоча, повірте мені, мені, це плем'я, воно не зрозуміє.
Воно буде тільки пристосовуватись, що це ось погано, а давайте закінчимо. Та ну їх нахрен. Але вони не змінюють своє відношення до українців. Вони як вважали нас століттям нижчою расою. Це як от гітлерівська Германія вважала інших нижчою расою, а себе вищою, отак і росіяни. Вони як вважали нас нижчою расою, так вони нас і будуть вважати і надалі. Просто ми вже говорили, там хтось написав петицію е- після війни е- заборонити на п'ятдесят років навіть спілкування з росіянами. Можливо, і так. Я не знаю, що повинно бути для того, щоб у них перевернулося уявлення про нас і відношення до нас. Я думаю, нічого. Тільки переродження поколінь. Сотень поколінь. Ви знаєте? Сотень поколінь. Тому що з душі вони взагалі будуть вважати себе над богами, над нами. Так як частина наших олігархів і можновладців вважають себе над богами, над українцями. Чому? Тому що вони звідтіля, вони їхні партнери, вони їхні. Ось так. Ну і наприкінці, друзі, я хочу вам там пост я написав про Філатова, почитайте на Фейсбуці, на моїй сторінці. І Філатов написав ще один пост, я заглавив його, знаєте як? Пост для умних. Ну, геніально. Ось він все показує. Все, вся душа, вся сутність. Значить, це пост для умних. Значить, інші пости, що він видавав, вони всі були для вас, дурних, хто його читає, підтримує і хтось, вибачте, рве одне місце за Філатова. Він написав для умних, а всі інші для дурних. Друзі, дякую вам ще раз. Дякую за підтримку, за ваші лайки, за ваше розповсюдження. До завтра. До завтра. Україна переможе.